Недоброго ранку, мешканці Чорноморської громади. Я знаходжусь е, на території е, Малодолинська. Ви бачите, е, що ворог знову наніс е, нам ударів, е, люди постраждали, е, більше тридцяти домівок е, мають порушення, з них як менше п'ять домівок люди не мають де жити. Е, Я хотів би звернутися до цих людей, хто хтось кудись виїхав, в кого нема е, де жити, в кого домівка повністю по- порушена. Я прошу вас, адміністрація вас чекає з восьмої ранку написати заявлення, щоб ми е, прийняли, провели сьогодні комісію і виділили кошти на, е, на зйом жилья. Сейчас о дев'ятій годині буде працювати комунальне підприємство Ж К Х, е, де треба буде заділувати окна, е, двері, криші, що зможемо робити. Ну, перше, тих, е, в кого нема житла. Е, Пункт, е, пункт незламності працює, працює він е, в адміністрації. Будь ласка, можна чаю попити, гарячого, щось перекусити. Це е, пункти незламності. Також е, м, хотів би сказати ще раз, е, всім ви бачите, е, тут е, мешкають прості ми- е, мирні люди і ракетний удар наноситься е, сюди. Я хочу всіх заспокоїти, е, жертв нема. Слава Богу, жертв нема. А це, я думаю, що е, саме головне для нас. Да, є там трошки люди пошкоджені, є, те, ну, е, жертв нема, тільки, тільки порушення. Е, Всі служби працюють, все буде. Тобто е, люди питають дуже багатько. Я вчора і вечором спілкувався, вночі, е, вірніше, і е, зранку з людьми спілкувався, всі чи- чекають, е, приїде комісія, буде обстеження. Тобто сьогодні все буде зроблено максимально, що ми можемо зробити. Всім до побачення.